Друзі, вітаю вас всіх на прогнозі. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми повертаємося до вас з Анною Атамановою на прогнозі. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте поговоримо про найактуальніше, найцікавіше, що сталося вже цієї ночі, а дебати президентів, кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки. Трамп, як вважається, з тріском програв дебати Камалі Харріс. Так вважають шістдесят три відсотки зареєстрованих глядачів, повідомляє сі ен ен. На республіканському каналі Fox News, ви навіть на Fox News, тобто такий прореспубліканський канал, прям сильно, визнали програш Трампа, проте сам Трамп назвав ці дебати, звісно ж, кращими у своїй кар'єрі. Поки що важко зробити якісь висновки з того, як вони вплинуть на президентські кампанії обох кандидатів, але я підготував для вас декілька цікавих заяв, що пролунали від Дональда Трампа та Камали Харріс. Дональд Трамп, в свою чергу, заявив, що має дуже хороші відносини із Путіним, і з Зеленським. Вони його дуже поважають, але не поважають Байдена. Обидва. В інтересах США просто закінчити війну, відмо-, домовитися про угоду. Він нічого не сказав ні про перемогу України, ні про поразку Росії. Байден не вміє спілкуватися із Путіном, через це може початися Третя світова війна. На що, в свою чергу, відповіла Камала Харріс, що Трамп здасть Україну протягом двадцяти чотирьох годин після того, як виграє вибори. А Україна має перемогти у війні, і Камала має намір допомогти у цьому Зеленському з його е, військом. Проте, е, про ідею Трампа щодо переговорів із Путіним, е, ви не можете домовитись з диктатором, але він з'їсть вас на обід. Ось що відповіла Камала Трампу. У зв'язку з чим маю до вас декілька запитань з цього приводу. На ваш погляд, і що можуть сказати карти, як саме ці дебати вплинули на рейтинги кандидатів і чию перемогу ви бачите найімовірнішою?
Ну, до речі, я ось якраз згадала, коли я робила прогноз, хто буде вигравати, чи Трамп, чи а, жінка. А, ось там, я казала, десь шістдесят відсотків на сорок відсотків.
Угу.
Саме так, бачите, ви мені назвали, я навіть і не знала ці цифри. Дійсно, що я хочу сказати, що дуже потужна енергетично ця жінка несе дуже велику і сильну енергетику. Ось про що говорили і я, і інші майстри, що Україні буде допомагати жінка.
Угу.
Зараз іде більш а, такий жіночий час, жіноча енергія, тому що чоловіки, а, вони більш такі, знаєте, жорстокіші, можливо, і рішучіші в своїх діях. І Тут дійсно для України краще буде, якщо <clears throat> переможцем буде саме Камала.
Звісно, Камала, так?
Да.
Угу.
<clears throat> Давайте подивимося по картам, як надалі буде відбуватися ця ситуація. Є компромат, і цей компромат пов'язаний з дітьми. Камала буде бити на те, щоб Трампа понизити далі в очах суспільства тим, що він проти дітей. Зараз буде акцент на дітей, що діти страждають, діти помирають. І тут не можна відвертатись від України. Допомога Україні обов'язкова. Так як і ще будуть, я бачу, що розмови про те, що якщо не допоможемо Україні, то підуть далі Польща. Слідуюча Польща буде.
Угу. Цікаво, а який вплив цих дебатів може бути саме на Україну і чи буде він взагалі?
Ой, зараз там дуже такі гарячі дебати. Трамп, бачите, прямо аж падає, злиться духом, не, не може він. Ну, він, він е, надягає маску, і в нього оця лють, невдоволення, вона навіть не приховується. І зараз у нього будуть з серцем проблеми.
Угу.
Більше йде прихильність на бік жінки. Хоча знову, десь, бачите, десь сорок на шістдесят, так і, і надалі, шістдесят на сорок відсотків.
Угу.
Можливо, тридцять далі понизиться, і так, і так і буде триматись.
Дякую вам дуже. Давайте продовжувати. Зараз повернемось більш до наших внутрішньополітичних процесів. Зеленський представив нового міністра закордонних справ Андрія Сибігу працівникам Ем Зе Ес України. Президент зазначив, що потрібне максимальне залучення світу до виконання формули миру, а також максимальне посилення наших позицій, щоб закінчити, щоб зробити реальним справедливий процес відновлення миру. Ось цей Андрій, Андрій Сибіга, він буде ефективнішим на новій посаді. Його призначення для України взагалі на краще буде?
А в нього в роду були козаки, з козацького роду вихідець.
Угу.
Енергія в нього не слабка, дух роду також, бачите, козак, ну, щось, щось там, як хтось з воїнів був. Більш мені показують, як пісні.
Угу.
Якесь хвилювання стосовно здоров'я, стану здоров'я жінки на даний час у нього на душі. А, <clears throat> тривожність, рішучість. Ну, я думаю, що він буде займатися краще своєю справою, хоча для нього йому потрібно бути обережним по стану здоров'я. Дуже багато буде стресів, небезпека йде, особливо від автокатастрофи. Обережно, бо дуже на нього як зляться, як перейшов дорогу. Машина. Йому потрібно бути уважними з своїм, змінити водія і дивитися на дорозі, небезпека йде. <clears throat> Зараз йому скільки, який вік?
Е, ну, він достатньо дорослий, близько п'ятдесяти-шістдесяти.
п'ятдесят шістдесят, так. шістдесят,
сорок дев'ять. Це якраз сорок дев'ять.
шістдесят, угу. Йому потрібно бути обережним, тому що є вороги, які хочуть його знищити. Авто, світле авто, остерігатись. Так, тринадцятого числа, в кінці цього місяця йому потрібно бути дуже обережним. А те, що він для України, ну, так, щоб прям вау, ні.
Угу.
Але хоча б більш-менш, бачите, то так. І тут якісь зараз ще я бачу в Верховній Раді стосовно дорог, витрати на дороги. Оговорюють дуже активно. Дороги не ремонтовані.
Угу. Дякую вам дуже.
Угу.
Е, давайте далі. У нас е, вже зараз приїхав, е, приїхали навіть одразу дві значущі персони е, до України. Це глава Ем Зе Ес Британії Леммі та держсекретар США Блінкен. Е, так, так, про візити, про велику кількість візитів.
Про це казали.
Голова Комітету Палати представників США із закордонних справ Майкл Маккол розповів журналісту The Hill, що розмовляв днями з держсекретарем Блінкеном, власне. Журналістка з посиланням на Маккола заявила, що Блінкен та Леммі їдуть до Києва, щоб дозволити Україні завдавати ударів по території Ер Еф. І я бачу в ЗМІ взагалі останніми днями багато повідомлень про те, що Байден активно працює над тим, щоб надати дозвіл застосовувати атакам Storm Shadow, взагалі західне озброєння на території Росії. Вони насправді для цього їдуть, чи щось інше стоїть за цим візитом?
Чому Китай? За Китай йдуть розмови.
Угу.
Якийсь рішучий крок, якусь подію варто чекати з боку Китаю. Це по-перше. По-друге, саме найголовніше – це питання, яке постійно, <clears throat> про яке постійно спілкуються, це а, умови укладання призупинки активних бойових дій.
Угу.
Велика кількість жертв, велика кількість смертей. І ось ідуть жіночі знову жертви. На одинадцятий місяць, бачите, щось, можливо, таке буде дуже активне. Крим. Питання Крим.
Угу.
Потім е, е, розроблення якоїсь зброї, ну, я так приблизно бачу, описувати не буду нашими військовими.
Угу. Якраз сьогодні відбуватиметься Кримська платформа. Я думаю, що там теж можуть бути якісь зв'язки, щось, щось буде пов'язано із цим.
Угу. Ну, ми в рамках ефіру не можемо так більше розповідати.
Угу.
Мої глядачі вже помітили, що я <laughs> трошки зупиняюсь. І, ну, задля безпеки, задля перемоги наших військових. Завжди вам вдячні, завжди вдячні рідним, близьким і взагалі кожному українцю. Знаєте, за терпіння, за любов до України, навіть за кордоном перебуваючи, неймовірні люди, які і донатять, які намагаються допомагати військовим, підтримувати. І я знаю, що мені доходять навіть чутки, що за кордоном сваряться, якщо чують, що українці розмовляють російською мовою. Настільки полюбили. А раніше, пам'ятаєте, як соромились навпаки українською мовою розмовляти.
Угу.
Всі розмовляли еліта російської мови, а зараз пріоритети змінилися. І нещодавно, до речі, я була на прекрасному заході, наші квіти, квіти нації, співаки, співачки. В Меланії був день народження. І цей день був приурочений допомоги, благодійності військовим, донатам військовим. Ми а, також приймали там участь, де я пропадаю, <laughs> не можуть знайти. І я також намагаюся виділити час для того, щоб допомогти Україні. І для вашої студії подарунок прекрасний вашому продюсеру Яка зробила цю студію, тримає цю студію дівчині Насті, величезна вдячність. Я обожнюю вас, дякую, що ви мене запрошуєте, і дякую вам за те, що ви підтримуєте Україну. Ваші прогнози всі спрямовані на те, щоб допомогти людям, уберегти українців. Оце серце – це любов всіх наших українців, нашої рідної неперевершеної землі. Я дарую вашій студії цю картину, нехай вона символізує любов, перемогу і якнайскорішого миру для України. І нехай буде мир в усьому світі.
Так, Анна, я особисто дякую вам за таку красу, яка тепер буде е, головною відзнакою нашої роботи у нашій студії.
Найкращій студії, дуже вас люблю і нехай у вас все буде тільки краще і краще.
Так, дякую вам дуже.
Процвітання вам і успіхів.
Що ж, я буду радий продовжити, що відбувається далі.
Угу.
Власне, що найголовніше з візиту Блінкена до України, це навіть якщо нам дадуть ось цей дозвіл на використання зброї на території Росії, що він кардинально може змінити для нас?
О, буде агресія в бік України дуже сильна. Дивіться, як будуть нас кошмарити. Київ, Київщина, Нака, Кривий Ріг, Полтавщина. Ну, взагалі, бачите, ми, ми заплатимо ціною життів, Ах, ціною світло. Врешті-решт, результат відволікати від України і все ж таки стояти на тому, щоб відступили ворожі сили і не зазіхалися на наші землі. Дуже багато хочуть відтяти в нас. Але бачите, зараз це їх як притормозить трошки.
Угу.
Хоч і спочатку ми відчуємо шалену агресію. Ось. Дуже багато втрат, знаєте, неймовірно. Я не можу вірити, не можу заспоко-, повірити в те, що кожного дня стільки втрачається життів, і хочеться, щоб якнайшвидше це завершилося, і Україна варта тільки, щоб люди квітли, процвітали, потрібно здолати внутрішнього ворога. Це корупція. Це нелюбов до сусідів, до один одного. Зараз люди починають ненавидіти, втомлені вже цим усім. Давайте не будемо сваритися, збираємося і все ж таки йдемо до однієї мети і цілі. Це тільки для того, щоб захистити свою країну і своїх людей.
Так, погоджуюсь з вами, Анно, на всі сто відсотків. І якраз давайте До вашого вступу я продовжу, що Зеленський має намір закінчити війну вже цієї осені, покладаючись на міжнародний тиск е, на Росію.
Угу. Ближче до зими. Угу.
Так, е, наразі голова держ... глава держави працює над планом перемоги, який має на, на меті змусити Росію припинити військову агресію вже цієї осені. Водночас Курська операція тут ключовий фактор успіху. Паралельно з презентацією цього плану своїм партнерам, Київ готується організувати другий саміт миру до кінця року, який, на відміну від першого такого заходу, відрізнятиметься запрошенням Росії. Головне питання з приводу е, саміту миру. Чи встигнуть його підготувати і провести цього року?
Ну, дивіться, його вже хочуть зробити не так довго, ось найближчим часом.
Угу.
Я бачу, що Володимир Зеленський б'ється, їздить постійно, добивається, обіцяють. Зустріч, дійсно, зустріч має бути. А от на рахунок того, що хто буде з представників Росії, отут питання дуже, знаєте, з таким е, великими три, трьома крапками, тому що, можливо, якісь або представники будуть, е, ну так, хитрують. І тут відволікає на себе увагу Китай і Індія чомусь. Індія. Питання з Індії, Китай, Індія. А що, що за сварка між Індією і Китаєм? Ось дивіться, три карти в мене випало. Китай, Індія і сварка. На одинадцятий місяць.
Доісторичний територіальний спір, так само, як і у нас з Росією, і з, так, і Індія з Пакистаном.
Є таке, так? Угу.
Там дуже багато е, у них територіальних претензій до різних країн, ну, як і будь-яка інша постколоніальна держава, е, постійно на тлі етносу, е, території стародавніх якісь е, виходять такі історії.
А це Китай зачепив Індію, щоб вони вступали на їх бік.
Угу.
На що Індія не дуже так погоджувалась. А в майбутньому я бачу, що мають бути союзи.
Угу.
Індія, Китай, Росія. Там така прям перепалка. Люди бігають щось.
Мені зараз щойно промайнула в видіннях якась споруда, чи музей, чи театр, можливо, там буде чи прильот, чи чи щось там відбудеться.
Е, ну і ключове питання, виходячи з саміту міру, з саміту миру, хочу дізнатися, чи вдасться завдяки ньому завершити війну е, цієї осені, можливо, зими або восени наступного року.
Зараз я знову ж кажу, йде такий період, ближче до зими, якісь, можливо, призупинка, тайм-аут. Я так бачу.
Угу.
Тайм-аут.
А як цей тайм-аут може повпливати на війну в майбутньому?
От вже в вересні буде зрозуміло багато чого, знову ж таки. Багато жертв, багато смертей. Тут чомусь Верховна Рада і над ній висить хрест. І я бачу навіть, коли дивлюся в небо в центрі, висить великий хрест. Або зміни будуть, або щось з Верховною Радою, або вона як не буде там, або, можливо, щось, чи, чи повна трансформація, отут з Верховною Радою буде зміна суттєва. Ось конфлікт, знову виходить інформація, що буде Індія, Китай. Зараз розбиратись з собою будуть. А ми тим часом шукаємо союзників, які нам дійсно будуть допомагати. Але бачите, я бачу зараз, мені кажуть, що багато буде космічних істот е, прилітати скоро на Землю більше, частіше до своїх точок встановлені ці локації, куди вони мають бази, як приїжджати. І зараз, можливо, скоро ми дізнаємось якусь інформацію, чомусь іде від якогось великого такого чи метеорита, чи що. Загроза йде, насправді. Дітям потрібно бути обережними.
Угу.
Країни, зараз мені кажуть, країни з червоним, помаранчевим кольором, які носять, це Індія, ну, Індія, щось там буде відбуватись неспокійно. Єгипет, де, де такі червоні, жовті кольори, будьте обережними. Буде там зараз підніматися енергія агресії, в тому числі до саміту миру. Ще давайте доповнимо, що я бачу.
Не тільки Курськ, там і інші локації будуть бити по Росії для того, щоб змусити їх зупинитись. Так. Все одно важко буде домовитися, тому що, бачите, якось все так постійно ні, перепалки якісь, недом... нема домовленостей таких правильних. До зими, дійсно, побачимо. Дай Боже, щоб щось було вже зрозуміло. Але інші частини, в яких були бойові активні дії і анексія, там ще не так просто все заспокоїться. Диявол ще не відступає, не так просто.
Угу. Дякую вам дуже, Анна, за відповідь. Давайте завершувати потроху, але перед цим ми так торкнулися Курщини. Я хочу більш детально роздивитися саме цей напрямок. Відомо, що аналітична група Deep State підтвердила початок контрнаступу росіян на Курському напрямку та погіршення ситуації біля лівого фронту. Російські морпіхи та десант атакують Підкореного, вибиваючи українські сили зі Снагості, Вишневки та з району Афанасівки. Скажіть, будь ласка, як буде проходити їхній контрнаступ і чи зможуть вони вибити українські війська зі своїх позицій у Курській області?
Відступ я бачу на найближчий час наших військових. Ну, там ще буде, бачите, багато смертей, буде дійсно погіршення.
Угу.
І не так прям все швидко відбудеться. Наступ буде, швидкого відступу наших не буде, ми будемо ще бити по іншим цілям. В інші точки, не кажу які.
Дякую вам дуже, Анно, за сьогоднішній прогноз для України, для українців, що ви знаходите час, приходите на наш канал і е, такі неймовірні подарунки е, наша студія отримує від Анни Атаманової.
Обов'язково.
Е, просто чудово, дуже чудово. Ми вам всі дуже вдячні. Друзі, а ви, будь ласка, залишайтеся з нами на прогнозі і переходьте на канал Анни Атаманової, де щосереди ми проводимо прямі ефіри і проводимо неймовірний час разом, і записуємо також для вас розклади по містах з Анною Атамановою, які дуже точні, дуже влучні. І я впевнений, що Анна таким чином вберегла вже точно не одне життя. Тому підписуйтеся на канал і приходьте на канал Анни Атаманової. Зустрінемося з вами вже за тиждень. До побачення.
До побачення.